Слава нашому Богові, який дарував нам милість в сьогоднішньому дні, і ми на цьому місці. Перечитуючи першу книгу Самуїлова, ось цю історію, де Самуїл помазував на царя Давида в домі їхньому. Бачимо таку картину, як хтось займався як певними справами, хтось там жертву готовив, хтось вкушав від тої жертви, хтось там вів якусь розмову один з одним в тому домі, тому що було багато людей. Щось відбувалося в тому домі, і в той самий час в тому домі Дух Святий звершав роботу в серці Самуїла. Дух Святий, він звершав роботу в серці цього чоловіка, він помазував на царя Давида. Дух звершав велику працю в його серці і в його житті. І хай би Бог благословив, щоб ми на цьому місці мали ось такі подібні переживання. Сьогодні також хтось буде співати, як ми вже чули, хтось буде слово проповідувати, хтось буде вірш розказувати, можливо, свідоцтвом ділитися. Але як важливо, щоб, дивлячись на все це, слухаючи все це, щоб Бог звершав сьогодні працю в нашому серці. Щоб Дух Святий звершав ось цю працю в нашому серці, це помазання, незважаючи на те, що ми будемо бачити і чути, щоб Господь звершав ось цю працю помазання свого в нашому серці. Хай Бог буде прославлений в нашому житті. Євангелія від Луки, я зачитаю спочатку одне місце, потім ще декілька. <clears throat> Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ. Ми сьогодні звернемо нашу з вами увагу на ось цьому чотирнадцятому розділі, на всьому цьому чотирнадцятому розділі. Звичайно, я не буду його всього перечитувати, я не буду його... Е, зачитаю тільки ось одне таке п'ятнадцятий вірш, чотирнадцятого розділу Євангелія від Луки. Це як для, для себе я визначив таким центральним місцем з цього всього розділу. Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий текст. «Як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві». І ось цю проповідь я би хотів назвати ось так: хто споживатиме хліб в Божому царстві? І ось ми вдома з вами, коли прийдемо зібрання, візьмемо Біблію в руки і перечитаємо ось цей розділ від початку до кінця.
І ось коли ми почнемо читати з першого вірша, ось події в цьому розділі, вони нам показують, як один із старших фарисейських старшин запросив Ісуса, щоб хліб спожити. І ось там зібралося багато людей, багато поважних людей. І ось там серед цих поважних людей появляється один чоловік, який хворий. І ось ті старші Ізраїлеві люди, вони спостерігають за Ісусом, знаючи вже, що Ісус, Він проявляє багато милосердя до людей, які страждають. Знаючи, що Ісус являє свою добрість до людей, які мають якийсь біль, якісь страждання, якісь хвороби в цьому житті, що Ісус їх ісціляє, ось ці старші люди, вони наглядають за Христом, чи Він не ісцілить його зараз в суботу. Тому що субота була. Тому що в суботу ніякої роботи не годиться зробити. А вздоровлення – це була праця. А праця – це було порушення закону Мойсеєвого. І ось вони наблюдають за Ісусом, чи Він того не зробить. І що ми бачимо, що Христос, Він говорить до того чоловіка, що Христос вздоровляє того чоловіка, і потім розказує йому цю притчу про осла, каже, якби з вас, чийсь осел із вас, впав би в криницю, чи ви в суботнішнього дня не пішли б його витягувати? І, звичайно, кожен із тих присутніх, він, мабуть, не задумуючись, пішов би рятувати ось свою тварину. Він пішов би рятувати ось свою тварину, не задумуючись. І якщо рятувати тварину це не було порушенням закону, то тим більше рятувати і зціляти людину суботнішнього дня, тим більше це не було порушенням закону. І ось багато людей, ось цих всіх старших, які слухали це, вони дивувалися ось тому, що Ісус говорив, і ось тому, що Ісус робив. І це якийсь відбиток наклало в їхньому серці. Це якісь переміни, це якусь працю, ось ці слова, і ось те, що Христос говорив, це якусь працю звершило в їхньому серці. І потім наступно ці події відбуваються в цьому домі. І Христос спостерігає, як ось ці люди, які запрошені були, вони вибирали собі кращі місця, вони вибирали собі перші лавки, вони вибирали собі, щоб бути поближче біля господаря цього, цієї гостини. І ось Христос, спостерігаючи те, і пам'ятайте, що Він їм говорить. Він їм говорить, що каже, ви так не робіть. Він знає, ось це їхнє бажання бути першими, він знає, ось це їхнє бажання бути прославленими, він знає, ось це їхнє бажання підносити ось себе. Він каже до них, ви так не робіть. Ви так не робіть, каже, ви, коли робите якусь гостину, то збирайте ось тих сліпих, кривих, калік, сліпих, які не можуть вам віддати, які не можуть вам платити. І ось цим самим Христос, Він показує, що в очах Божих, в світлі Божого Царства ціняться ось такі люди.
Ціняться ось такі люди, і, це, і ці люди, які не, не були запрошені, які не були удостоєні ось цим господарем запрошеними. І це ось такий прообраз для кожного з нас. Тому що в світлі Божого Царства, тому що в очах Божих кожна людина, вона скалічена гріховним життям. Кожна людина, вона в духовному плані, в духовному аспекті, вона є ось тією вбогою, вона є ось тою калікою, вона ось тою кривою, вона є ось тою духовно сліпою людиною, яка не удостоїлася честі бути покликаним в Царство Небесне. І ось така поведінка, вона не притаманна людям цього світу, які у всьому шукають тільки своєї вигоди, які у всьому шукають вигоди тільки для себе. І каже Христос, що якщо ти будеш так робити, то каже, ти будеш блаженний. І ось оці слова, які ми зачитували, п'ятнадцятий вірш, як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, і сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Ось щось він, споглядаючи на те, що робить Христос, він аналізуючи його життя, він бачачи уже те, що робиться ось тут, зараз, в його очах, в його домі, він бачить, як ще Дух Святий, він робив глибоку переміну в його серці. Він щось аналізував, і якась праця звершалася в серці ось того чоловіка, який сидів з ним при столі, який зрозумів, що дійсно, що в Царство Божому бути, це близько, це можливо. І ось Христос, відповідаючи на це питання ось цього чоловіка, Христос, даючи відповідь ось на, на ось цей вислів, на ось це, що цей чоловік сказав, це блаженний, хто буде в Царстві Божому, Христос, він потім, ми читаємо, він розповідає ось цю притчу про багату вечерю. Ми знаємо цю притчу, ми знаємо е, всі ці події, ми знаємо, що і ось ця притча, вона вся говорить про те, що люди, ось цей чоловік, він виявив ось це в своєму серці бажання бути в Царстві Небесному. Він відгукнувся на заклик Господа. Він відгукнувся, його серце, воно відгукнулося на Божу, на проповідь Євангелія. Його серце відповілося, відгукнулося на проповідь Божого Слова, і він в своєму серці виявив ось таке бажання дійсно, як це добре бути в Царстві Небесному. І він виявив ось таку готовність, що це бути в Царстві Небесному. І ось Христос розказує ось цю притчу про багату вечерю. І Він пояснює людям, що не всі ті люди, які в своєму серці почули Євангеліє, не всі ті люди, які в своєму серці виявили ось це бажання бути в Царстві Небесному на словах, Не всі ті люди, вони в своєму житті виявляють ось це бажання практично щоденно своїм життям бути в Царстві Небесному. І він розказує їм ось цю притчу, розказує цю притчу про цю багату вечерю і говорить, що запрошення було. Цар справив велику гостину. Було велике запрошення. Були перелік людей, які мали би бути, які були удостоєні честі бути в тому домі, які були удостоєні честі бути на тій гостині, які були удостоєні, які ці були ці вибрані були, ось ці покликані були. Але практика щоденного життя показує, що вони не готові були прийняти ось це запрошення царя. Практика життя показує, що вони не відгукнулися в своєму серці, в своєму щоденному житті на ось це прохання розділити радість пана свого, радість царя свого. І ось ми в тому всьому ми можемо бачити, що ця притча, вона найперше показує нам те, що тим, кому би належало бути в Царстві Небесному, що тим, хто б мав би там в першу чергу бути в Царстві Небесному, вони там не будуть. Вони там не будуть. І ось будуть ті, хто прийняв запрошення царя, навпаки, так? Навпаки, будуть ті, хто не був достоїн прийняти запрошення царя. Ті, хто не був покликаний спочатку, були ті, хто просто відгукнувся ось на це запрошення царя. Так когось силку написано, і написано там, що іди і силуй прийти. І слава Богу, і сьогодні в нашому житті дійсно є, є люди, кого Господь, хто сьогодні вже покликаний, спасений, вибраний. І Господь силував прийти. Є люди, які добровільно, з радістю, з легкістю відгукнулися на запрошення, а є люди, яких Господь силував, які життєві обставини так були тісно скручені, яких так життєві обставини стіснили, яких так життєві обставини, що це було змушення, це було таке сил, силкування зі сторони Бога, що вони прийшли і відгукнулися на поклик ось цього небесного Отця нашого. І ось в Царстві Небесному будуть ті, хто прийняв запрошення Христа. Вони зрозуміли, ось ці люди, що ні їхнє якесь соціальне положення, ні їхня релігія, ні їхній статус, в якому вони перебували, ні якісь багатства й достатки, які вони мали, ніякі так звані добрі діла, які вони робили, вони не можуть привести їх в Царство Небесне. Ось ці люди, вони зрозуміли ось цю одну просту річ. Царство Небесне приходять по запрошенню.
В Царство Небесне приходять ті, хто відгукнувся на запрошення, хто в своєму житті ось почув слово Євангелія, почув слово вістки, побачив, зрозумів щось, пережив в своєму серці ось цю Божу присутність, пережив, як Бог Святим Духом діє в його серці, виявив ось це бажання і відгукнувся в своєму щоденному житті прийняти запрошення Ісуса Христа, бути там, в Царстві Небесному. І далі Христос по цій самій притчі вже трошки інша ситуація, в цій самому розділі трошки інша ситуація. Господь, Він е, звертається вже до людей, які інші пішли. Вже ситуація вже не в домі. Вже ситуація десь на подвір'ї, вже ситуація десь в іншому місці. І ось Господь, Він звертається до людей, які пішли за Ним. І ось Він каже до тих людей такі слова: хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. І навіть ось недостатньо тільки почути Євангелію, недостатньо тільки в своєму серці виявити ось це бажання бути з Богом, цього навіть недостатньо. Христос в одній з своїх проповідей говорив, каже, коли в слові моєму позостанетесь, тоді моїми учнями будете. Ось є, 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 є умови, є умови для входу в Царство Небесне, коли ти чуєш, коли ти виявляєш бажання, коли ти відгукуєшся, коли ти приймаєш ось це запрошення, є певні умови, каже, ти в слові моєму маєш позостатися, ти учнем моїм маєш бути. І наступне каже, мої учні, вони платять своєму життю певну ціну. Мої учні, вони в своєму щоденному житті, вони платять певну ціну. Не може бути учень, який відгукнувся, який прийняв запрошення і нічого в своєму житті не міняє. Це, це не може бути, ця людина не може бути учнем моїм. Ця людина не може бути учнем моїм, яка відгукнулася і прийняла запрошення, але вона нічого не лишає в своєму житті, вона нічим не жертвує, вона ні на що не йде. Ця людина каже, не може бути учнем моїм. Ця людина, каже, вона не може бути учнем моїм. Мої учні, вони несуть свого хреста. Вони в слові моєму пробувають. І це слово, воно робить переміни в їхньому житті. І вони оцінюють всі виклики, які сьогодні стоять. І вони, каже, несуть свого хреста. І вони слідують вслід за мною. І далі Христос розказує ось цю притчу про чоловіка, який хотів поставити башню, але не мав достатньо коштів. Він розказує притчу про царя, який хотів іти зустрічати ворога, але не мав достатньо сил. І так само буває в нашому житті. Він, тут Христос говорить, щоб ми оцінили свої можливості. Але як, коли ми в своєму житті відгукнулися на поклик Бога, коли ми в своєму житті прийняли рішення йти за Христом, І ми, як ми оцінюємо свої сили? Як ми реально оцінюємо свої сили? І як би ми не їх оцінювали, своїх власних зусиль нам в нашому житті не хватить. Власних зусиль, власного терпіння, власної сили волі, власних нам не хватить. Нам не хватить, нам потрібно, щоб Христос, Він допоміг нам в цьому пройти. Нам потрібно, щоб Христос, Він допоміг нам в цьому пройти. Від Христос говорить, що ви, які прийняли ось цей мій тягар, ви, які стали зі мною під одне ярмо, каже, моє ярмо любо, і я понесу його. І ви не самі підете, а я, каже, з вами піду. Якщо ви прийняли ось це рішення, то я буду з вами, де би ви не йшли. Якими ви дорогами не йшли, яка би тіснота вас, ви би не проходили, але Христос каже, я буду йти з вами, я понесу ваш тягар, я візьму ваш біль, я буду тією підтримкою і опорою, на яку ви можете розраховувати. І ось потім п'ятнадцятий розділ, він і так і перший вірш цього розділу говорить такі слова: «Наближали до нього всі митники і грішники, щоб послухати його». Наближалися до нього всі митники і грішники. От навіть незважаючи на те, щоб вкушати хліб в Царстві Небесному, є досить такі високі критерії, є непрості вимоги, та треба почути, треба прийняти Євангелію. Треба, щоб серце твоє загорілося Христом, щоб серце запалилося любов'ю до Господа, щоб серце горіло Його. Щоб ти захотів в своєму серці виявив це бажання не тільки на словах за ним слідувати, але щоб ти в щоденному життю виявляв ось це бажання слідувати за ним. Щоб в щоденному життю ти брав ось цей тягар хрестів і від чогось відмовлявся, а навпаки щось вибирав в своєму життю, щось залишав, а щось приймав в своєму життю. І ось люди, які чули таке, які бачили таке, ось ці митники і грішники, кажуть, що вони до нього наближалися. Вони до нього наближалися, незважаючи ні на що, тому що вони розуміли, що в нього прощення. Тому що вони, слухаючи ось ці слова, ці люди, які були відкинуті суспільством, які були відкинуті старшими, які були втрачені в очах людей цього світу, вони не були втрачені в очах Божих. Вони не були втрачені для Царства Небесного. І ці люди, написано, що вони наближалися. І ми минулої неділі чули ось це слово, що пізнання Бога – це є наближення до Бога. І кожна людина, яка наближається до Бога, вона починає пізнавати Його. І ось наближаючись до Нього, вони починали пізнавати Його. Вони почали пізнавати силу Його, вони почали пізнавати любов Його, вони бачили, що Він доступний. Вони бачили, що Він близький. Вони бачили, що Він готовий допомогти. Вони бачили, що Він не відкидає. Ці люди не один раз в своєму житті були відкинуті. Не один раз в своєму житті вони були принижені, але приходячи до Нього, вони того не переживали.
Вони переживали Божу любов. Вони переживали ось цю Божий поклик. І написано, що вони залюбки до нього приближалися, щоб його слухати, щоб його слухати. І ці люди, які відгукуються, і які приймають запрошення, і наближаються до Бога, і тоді, каже, небо торжествує. Небо тоді торжествує і радіє, що ці митники, що ці грішники, що ці люди, які не були достойні, а вони прийняли в своєму серці це запрошення царя. Вони виявили цю рішучість слідування за Господом. Небо радіє від таких людей. Хай Бог благословить, друзі, і нас з вами, щоб і ми були тими людьми, які не тільки на словах виявляли ось це бажання, блаженний, хто вкусить хліба в Царство Небесного, але щоб ми в своєму щоденному житті приймали ось ті запрошення, які Христос часто нам пропонує. Приймали ось, робили ось цей правильний вибір. Робили ось це, тому що Христос, Він готовий допомагати тим, хто слідує за Ним. Він готовий підтримувати тих, хто любить Його і хто покладається на Нього в своєму житті. І тому сьогодні питання, хто хліб споживатиме в Царстві Небесному? Хай Бог допоможе, щоб кожен із нас тут присутній, ми всі були тими людьми, які в свій час будуть разом з Христом на цій великій вечері Агнця. Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося і помолимося.